Брать, не брать.
Бери.
Значить, як в Америці шукати гриби? Грибний бог, пошли нам хит.
Ну, молодого структура.
Питання тільки в тому, чи це ку- цей chicken, чи це не chicken.
Ой, його тут попробуй достай.
Ну, оце явно не той гриб.
Я думаю, що це стара куриця, дуже стара. Отак.
Привіт, світ! Ласкаво просимо до другої частини наших мікологічних пригод. Після першого досвіду збирання грибів у Північній Кароліні ми вирішили спробувати свої сили знову. На цей раз у штаті Теннессі. Полювати будемо у Fall Creek Falls State Park. Влітку ми вже гуляли тут і навіть бачили трохи болетових. Отже, перевіримо, що тут є восени. Fall Creek Falls – це парк штату Теннессі, що розташований у верхній частині ущелини Кейн Крік. Його загальна площа понад сто двадцять три квадратних кілометри. А сам парк відомий своїми унікальними геологічними утвореннями та мальовничими водоспадами. Найвідоміший із них, власне, Fall Creek. Його висота сімдесят вісім метрів, і це найвищий водоспад на схід від річки Міссісіпі. У парку можна знайти місця для риболовлі та досить багато кемпінгів – понад двісті. Також тут знаходиться поле для гольфу та басейн для плавання олімпійського розміру. А ось і перша перспективна знахідка. Доволі таким молодим.
Молодим здається.
Він не старий.
Ну, молодой.
Питання тільки в тому, чи це ку- цей chicken, чи це не chicken. Щодо цього грибу ми також, на жаль, не впевнені. Тому було прийнято рішення його не брати. Жодних сумнівів в тому, що це лісове курча, у нашого клубу грибників не виникло.
Бачиш, він навіть цвіт, бачиш, він жовтий. Той не
Ого, да, він, він знизу дуже яскравий.
Ага. Це не так. Ні, я розламаю.
Оце теж знизу такий самий. Ну це ж яскраво. Ну, оце явно не той гриб. Просто питання, чи він...
Ні.
То не цей дуб.
Я вообще.
Ой, а він якийсь твердий такий прям.
Да.
Да. Йой, най буде. Я дивлюся, кажу, ой, які гарні дерева. О, дивіться, дуб, а тут може бути Hen of the Woods. І Саша такий зирк, зирк. І о, я, я знайшов гриб. Хочу нагадати про пораду збирати кожен вид грибів в окрему ємність. Задля того, аби потім мати можливість повторно перевірити всі знахідки на приналежність до їстівних видів. Все, в чому немає стовідсоткової впевненості, не можна вживати в їжу. Звичайно, ніхто не забороняє відсіювати підозрілі знахідки на етапі збору. Власне, ми так і зробили з першим знайденим сьогодні грибом.
Незважаючи на те, що на дворі вже середина жовтня, погода сьогодні видалась напрочуд теплою. Взагалі, осінь в цій місцевості найгарніша пора року. Проте, як ми вже згадували в попередній частині наших грибних пригод, пік сезону, на відміну від України, тут припадає на середину літа. Саме тоді можна знайти більшість грибів із американського топ десять. А погода, яка стоїть всередині осені, є вже досить прохолодною для місцевих вибагливих грибів.
Грибний бог! Пошли нам Hen of the Woods. Брать, не брать.
Бери.
Ну давай, цих трохи на гриби, мама потім щось із ними зробить. От оцей просто непоганий, оцей би зрізать. Можеш оцей зрізати, бо я його виламати не змогу.
Ну це гниловато, насправді. Ну давай.
Можна?
Ці гриби були дуже старі, і однозначно зрозуміти, чи це дійсно один з видів опеньок, у нас не вийшло. Тож, послуговуючись першим правилом грибника «не впевнений, не бери», ми цю знахідку додому не забрали. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях.
Що ж, грибів ми вже побачили чимало, проте в нашому кошику лише декілька Chicken of the Woods.
Я думаю, що це стара куриця, дуже стара. Ну як дуже. Може бути, це за два не дійсно.
Ой-ой, схоже, сезон Hen of the Woods теж добігає кінця.
Скоріше всього, це дуже стара.
Ми це знайшли, ну чи це chicken, чи ні, ми не знаємо.
Ну, чи це chicken, а може й chicken.
Бачиш сліди. Значить, як в Америці шукати гриби? Два варіанти. Перший. Їдеш сам у ліс, ходиш довго, нудно, знаходиш, ну, якщо пощастить, знаходиш дерево або місце, де є гриби, і зберігаєш собі цю точку. Ну, це такий, на удачу. Другий варіант. Вступаєш в грибний клуб, платиш там взнос, він не такий великий, баксів двадцять. Їздиш із цими грибниками декілька разів, і знову таки там, куди тебе ведуть, де гриби ростуть, зберігаєш точку. Оце єдиний спосіб тут шукати гриби. Бо просто приїхати і що ти побачиш просто так десь гриби у будь-якому гарному лісі, такого не буде. Тут знаходять потрібне дерево і потім роками ходять до того дерева. І там той самий гриб беруть.
На поклін.
Отак.
Отак. Ну, я, власне, щось намагався на Garmin зберігати. Те, що назберігав, те, що ми знайшли, здебільшого були дерева, де були сліди грибів, здебільшого. Але виглядало багатообіцяюче.
У наступному сезоні ми або Алекс спробуємо збережені точки перевірити. Я думаю, що це молодий chicken, який тільки почав виростати.
Ну, теж так думаю.
Що ж, починаємо рух в бік паркінгу.
Продовжуємо насолоджуватись ландшафтом, милуємось краєвидами.
Ось вона. Старенькі, правда, вже.
Перший лайн. Ой, його тут попробуй достай. Він старенький. Він сухенький вже, ну все одно попробуємо.
Нічого страшного, зате там же Цей гриб ми не помітили і пройшли повз нього декілька годин тому. Він заховався серед повалених дерев і, судячи з його віку, робив це досить давно і вдало. Грег, грибний експерт, до якого ми їздили пару тижнів тому, дуже натхненно розповідав нам про цих красенів. Мовляв, для кожного місцевого грибника знайти левову гриву – це велика удача. Тож просто сказати, що ми зраділи такій знахідці, буде не зовсім коректно. Так маленький, так старенький, але ж lion's mane.
Так, що це за дерево? Хтось може мені сказати?
Так, буду обніматися з деревами й надалі.
Ой, який він ніжний, приємний.
Я не знаю, як його.
Треба більше ножик.
Знизу намного більше.
Знизу якраз і виглядить таким, як їсти.
О, сьогодні у нас буде прям той пір. Як бачите, головний сюрприз нас очікував майже на фініші. Люди роками живуть в Америці і не можуть знайти левову гриву.
Частково це пов'язано з тим, що lion's mane може рости на значній висоті, і тоді його, по-перше, важко помітити, ну і по-друге, дуже важко дістати. Нам шалено пощастило. Вже на другому грибному полюванні, майже в несезон, ми знайшли ось цю красу. Незважаючи на те, що у бога грибів ми просили інший гриб, така здобич нас теж влаштувала. А ось саме в цей момент досить добре видно, чому він називається Левова грива. З того, що нам відомо, цей гриб потрібно шукати на старих, вже мертвих деревах. Переважно на дубах, але не виключно. Іншу нашу знахідку ми готували на грилі. Гриби виявились досить старими і, відверто кажучи, на смак наче деревина. Гадаю, їх потрібно збирати молодими і знайти гарний рецепт.